19 серпня посеред білого дня росіяни завдали удару балістикою по драматичному театрі. Внаслідок атаки загинуло семеро чернігівців, ще 128 поранили. Серед постраждалих 15 – діти.
Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід. За драмтеатром знаходиться також великий парк, де мами гуляли зі своїми дітьми вже з самого ранку. Вся площа, яка знаходиться за моєю спиною, була заставлена автомобільним транспортом. Люди вже почали заходити до кафе, до ресторанів.
За добу рятувальники завершили розбір завалів. В Чернігові оголосили триденну жалобу в пам'ять про загиблих. Люди несли квіти та іграшки на місце трагедії.
Створений штаб ліквідації наслідків і, відповідно, найближчим часом будуть відновлені всі будинки. І найближчим часом буде надана вся необхідна допомога, в тому числі і матеріальна, особам, які від того постраждали. Росія терорист, ворог терорист, ворог має бути знищений.
23 серпня росіяни запустили зо два десятки безпілотників з території РФ та анексованого Криму по Україні. Більшість з них було спрямовано на Одеську область. 9 з них збили сили протиповітряної оборони, проте є влучання у цивільну інфраструктуру.
На жаль, є влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах, де спалахнула пожежа загальною площею 700 квадратних метрів. Станом на 6 ранку вогонь локалізовано. Серед пошкоджень є і зерносховища.
У Ромнах, що на Сумщині, росіяни знищили школу. Внаслідок атаки загинув директор школи, його заступник, секретар та бібліотекар. Ще четверо місцевих, які проходили повз момент прильоту, отримали поранення. Рятувально-пошукова операція тривала 2 дні.
Заклад освіти знищено повністю. Рятувально-пошукову операцію завершено. Тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Висловлюю щирі співчуття родинам загиблих. Вкотре звертаюсь до жителів Сумщини. Не нехтуйте власною безпекою. Під час повітряної тривоги перебувайте в укриттях.
Майже щодня під ворожим вогнем і Херсонщина. Цього тижня окупанти зруйнували дитсадок, з десяток житлових будинків та лікарню обласного центру. Середмістя Херсона постійно під прицілом ворожої артилерії. Поранення середнього ступеня тяжкості отримала семирічна дитина. Зараз дівчинка під пильним наглядом херсонських лікарів.
В окна разбила кухню, подвал, и там два окна тоже вылетело все на свете. Здесь вылетело все на свете. Дитина, моя внучка, с батькой там у хате была. Та вот это ее, видно, осколком так поранило.
Находился здесь, очутился на ступеньках, как дунуло вот так вот.
Ровно центр дома.
Ніч на 24 серпня серед ночі окупанти обстріляли ракетами Дніпро. Удар прийшовся по транспортному об'єкту. Також пошкоджені з десяток прилеглих закладів – банк, заправка, готель та житлові будинки.
Кількість постраждалих через ракетний удар по Дніпру зросла до 10. Зараз в лікарні троє людей. Це 55-річна жінка, чоловіки 33 та 48 років. Вони у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів, понівечені 15 кіосків, а ще житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- та газогони.
Після 2 місяців запеклих боїв воїни 47-ї окремої механізованої бригади, що воюють на Мелітопольському напрямку, прорвали багатоешелоновану лінію оборони окупантів та зайшли в село Роботине. Перше, що зробили військовослужбовці, евакуювали населення. Вже в більш безпечному місці медики бригади оглянули цивільних та дали можливість зателефонувати рідним.
Алло, дочечка, алло, алло. Привет. Привет, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі». Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. Тривають бої.
А на День Незалежності на даху зруйнованої школи в Роботиному замайорів український стяг. Підняли прапор 24 серпня і в Криму. Вночі спецпідрозділ розвідки України спільно з військово-морськими силами успішно висадились на анексованому півострові. В Оленівці та місті Маяк вступили в бій з окупантами, в результаті чого ворог зазнав втрат, зокрема техніки. Після цього наші захисники без ушкоджень повернулись назад. Оборонці ЗСУ продовжують нищити ворога та крок за кроком звільняють нашу землю. Євгенія Верті, телеканал МТМ.